Bonjour, chers élèves! Вітаю, шановні учні! Ми з вами продовжуємо курс «Експрес-граматика». Я вас знайомлю з педагогікою серії підручників «Grammaire essentielle du français», створено, яка створена ця серія французькими лінгвістами та педагогами. Вважаю, що вам буде корисно і ознайомитись, чому французи хочуть навчити іноземців, за якою системою хочуть навчити французів, іноземців, вибачте, бачити французьку граматику, її розуміти, і що хочуть навчити відрізняти. На чому зосередитись, що зрозуміти. Сьогодні в нас ітоговий урок. Ми з вами пройшли два уроки, і ці два уроки складають першу главу. Chapitre un. Ось ми з вами маємо sommaire, це зміст французькою мовою. І ви бачите, перша глава називається Les présentatifs. Презентатори, так можна перекласти українською мовою, тобто маленькі речення, маленькі конструкції, які щось презентують. І поділені, поділені вони на два уроки. І чому, давайте з вами ще раз розберемося, чому французи хотіли вас навчити, і чи ви цьому навчилися, чи ви зрозуміли. Дивіться, перша глава – це деякі фрази, це маленькі фрази, і французькі педагоги вважають, що ви, як іноземці, повинні засвоїти ці фрази в першу чергу. Що це за фрази? Це коротенька фраза «voici», «voilà», плюс іменник, «il y a», плюс іменник і «c'est» плюс іменник. Далі у другому уроці йде доповнення. В нас є «c'est», це вже було, далі «ce sont» йде множина, і ми додаємо речення «il est», «elle est», «ils sont», «elles sont». Ось що повинні засвоїти початківці на рівні А один.
Давайте ще раз повернемося до наших табличок, повторимо. Ця методика пропонує бачити граматику у порівняльних табличках. Це допомагає навести порядок у своїй голові, щоб не було каші. І так, ми з вами в цьому уроці підводимо ітоги. ітоги. Значить, у нас була перша табличка і перший урок, в якому ви ознайомились, що у французькій мові є два слова «ось». І що е, треба усвідомити, що ці слова використовуються, коли треба щось показати. І, в принципі, вони мають один і той самий сенс, якщо використовувати окремо, наприклад, ось дім, voici une maison, voilà une maison, окремо. Але якщо ви хочете показати два предмета поряд, то треба спочатку говорити voici те, що ближче, а voilà – це те, що далі. І таким чином ви можете використовувати їх обидва. І після цих слів можна додавати як і ім'я людини, да, власне ім'я, так і загальну назву чого завгодно, тобто любого предмета. І використовується це voici або voilà, те, що ви тут вивчаєте, щоб показати. Тобто французькі педагоги хочуть вас навчити, перш за все, показувати предмети і осіб в реальності і вміти це супроводжувати якимись словами. І усвідомити, що а я, як викладач україномовний, навчаю вас, що ви запам'ятали, що в українській мові у нас одне слово voici, voilà, у нас одне слово ось, а у французів ці слова сформовані з дієслова бачити плюс прислівник де. Бачу, бачити тут і бачити там. Тому їх два у французів. Треба запам'ятати, правильно використовувати. Ну і ще вуаля французи взагалі використовують у сенсі ось так. Ось так, як ітог чогось в кінці речення, в кінці розмови. Вуаля. Вуаля. Ось перша навичка, яку треба розвинути за думкою французьких педагогів, які створили серію еф ел о сто процентів. Давайте поговоримо про другу навичку. Друга навичка – це щось презентувати. Зазвичай початківцям важко усвідомити, яка взагалі різниця показати і презентувати.
Різниця ситуативна. Якщо ви йдете по вулиці, чи ви показуєте щось комусь в магазині, чи клієнт шукає продукт якийсь, ви, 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 ви або продавчиня, або ви гід, або ви е, секретарка і даєте людині, або секретар, і даєте людині е, її документ, наприклад, да, то ви будете казати ось. Ось молоко, яке ви шукали, це ми в магазині, ось ваша посилка на поч-, на почті, на пошті, у лікаря ось моя, моя страховочна картка, клієнту віддаєте документи, рецепт, ось ваш, ось ваш рецепт, ось ваш документ, в аптеці даєте рецепт або свою страховочну картку, ось моя картка, ось рецепт і так далі. Тобто це ситуації, коли ви щось комусь даєте або показуєте, і можете тепер це супроводжувати словами. Ви знаєте, яку модель речення треба використати. А коли ми щось презентуємо, часто ми знайомимо людину з цим, щоб далі щось, щось з цим, з цією особою або з цим предметом робити. Да? Тобто це презентація, це ознайомлення, можна нічого не робити, можна, може бути просто ознайомлення. Ви поступово, якщо ви навчаєтесь у prostofrance, ми робимо чималі практики з цими таблицями, і ви почнете це відрізняти, коли ми показуємо, коли ми презентуємо. А якщо ви навчаєтесь десь в інших місцях, то, можливо, там теж повинно в будь-якому випадку це бути, щоб ви навчились відрізняти в реальному житті ситуації, коли ми показуємо, а коли презентуємо. Ну і давайте розгля-, згадаємо, ще раз повторимо, а як же, як же, як же ми презентуємо най-, найпростіша конструкція. Звучить вона як «се», так, це є, додаємо ім'я, ім'я людини або предмет, або тваринку, да, ос-, жив-, живу істоту, і так, і так можемо, так? Ну і ви бачили, що тут вам пропонують навіть по три, при, три типи прикладів на voici, voilà і на c'est. Це у нас а, ось ім'я, ім'я е, Особове, власне ім'я людини, так? Це можна із voici, c'est. Далі можна сказати живу істоту, тут є приклад. Звісно, що можна і предмет, voilà une table, voici une table, c'est une table і так далі. Але тут ще є цікавий приклад, правила до якого будуть розглядатися далі. Ось кіт мого брата. В такому випадку ставиться вже означений артикль і приналежність конструюється за допомогою de. За допомогою de. Це є кіт de mon frère. Це ми з вами читали, перекладали приклади у, друг... у першому уроці. І ще третю конструкцію пропонується навчитися відрізняти. Це конструкція «il y a». В цій конструкції треба добре вимовляти Y, який вимовляється як Й, Ілля. Якщо ви будете погано вимовляти Й, у вас буде виходити Ілля, Ілля, Ілля. Так ось, ця конструкція перекладається як «мається». Дослівно, він тут має. У французькому реченні завжди повинен бути особливість французької мови, підмет, присудок, діяч і дія. Але у нас тут є особливість діяч il, а це дія, він має, але тут ще є обставина тут. Безособовий зворіт, тому що, зворот, тому що нікого немає, ні, ні жодної людини, тварини, ніхто нічого не робить. А, да, це просто граматична конструкція, але для чого вона використовується? А, для того, щоб зробити наголос на обставину. Да? Французи пишуть, що це щоб описати, описати. Це більш нейтральний зворот, якщо взяти історію про котика, так? Voilà un chat, ось кіт. Тобто ви цього кота бачите. Е, якщо там щось, хтось шкрябається, чи десь гуляє, спрацьовує сигналізація, чи там щось пробігло, і ви не розумієте, що це, ваш співбесідник може вам сказати «c'est un chat». Це кіт, не звертай увагу, да, неозначений артикль – це кіт. Але il y a означає десь щось є. Десь можуть не додавати, тому що, зрозуміло, може бути з розмови. Да? Е, наприклад, якщо у мене у дворі вечором бігають чужі коти, і там вмикається світловий, як воно, фото, нічна, нічний прожектор на фотоелементі, так? Тобто він не на, ну, тобто на, як це називається, коли хтось щось пробігає, світло вмикається, да, на фотоелементі. Так от можна сказати, а, c'est un chat, а, il y a un chat. Так і так можна сказати. Але c'est un chat – це буде більше наголос, така фраза, де робить наголос на те, що відбувається, це кіт. Це кіт, причина того, що увімкнувся, світло, світло увімкнулося у мене в дворі вночі. Але якщо той кіт там залишиться і буде туди-сюди ходити, що відбувається, чому це світло не тухне, да, то це буде «Ah, il y a un chat». Є кіт, який там щось гуляє і бешкетничає. Є кіт десь, то це буде більше наголос, що це там у дворі. От такі три фрази треба навчитися відрізняти, в якій ситуації що використовувати інтуїтивно. Це робиться або за допомогою вправ, які є в цьому зошиті, або мої авторські вправи, які ми виконуємо на навчальних курсах у prostofrance. Так ось, оця конструкція «il y a», вона робить наголос на те, що десь щось відбувається, десь щось мається, десь щось знаходиться. Мається кіт, мається кіт на фотографії у французькій мові. Якщо додаєте обставину, якщо говорите про місце, і для вас найважливішим являється місце, то е, використовуємо конструкцію «il y a», а саме місце ставимо наприкінці речення або на початку. Sur la photo, il y a un chat. Тобто в різних ситуаціях можна використати або одну з цих фраз, або дві, але дуже рідко три. Я вам привела приклад з котом. Давайте, наприклад, якщо ви щось комусь даєте, як я сказала, можна використати тільки voici, voilà. Так? Якщо в магазині у вас хтось питає, чи ви у когось питаєте, чи мається такий-то продукт взагалі в цьому магазині, може магазин цього не продає. Тоді ви скажете «Est-ce qu'il y a le lait dans ce magasin», наприклад, чи є молоко в цьому магазині, «Est-ce qu'il y a la viande», чи є м'ясо в цьому магазині, то буде «Oui, il y a», є молоко, є м'ясо і так далі. Мається в цьому місці те і те. А от презентація – це вже якщо людина вас поведе, Там цей продавець поведе вас до полиці і покаже, і він може вам просто сказати «Voici le lait» або «Voilà le lait», ось молоко. Ну, взагалі полиця з молоком. Але якщо продавець захоче вам більше дати деталей, презентувати продукт, то він скаже «C'est le lait Lactimel», здається, марка називається. C'est le lait Lactimel. Ми продаємо молоко, і це молоко марки Lactimel. Так? То можуть сказати «Il y a le lait Lactimel», «Il y a le lait dans le magasin» і «C'est le lait Lactimel». У нас є молоко в магазині, і це молоко Lactimel. Все. А потім повести вас до полиці і сказати «Voici le lait». Ось молоко, ось воно. Ось конкретно в цьому місці. Розумієте, трошки, сподіваюся, різницю. Це експрес, курс експрес-граматики, тобто коротеньке ознайомлення з програмою французьких педагогів. І давайте розглянемо, що нам, що було вам запропоновано в другому уроці опанувати з цими реченнями. Так? Це глава презентатори, загальна назва презентатори, тобто les présentatives, фрази речення, якими відбувається первинна комунікація, первинне спілкування. А далі пропонується засвоїти доволі цікаві речі. Перше, ви бачите тут внизу є «c'est» і «ce sont». І тут ви знайомитесь з тим, що у французькій мові дієслово в однині, в множині, коли один предмет або багато, дієслово відрізняється. При одному предметі будемо казати «це є», а це є один, одна, одно, так, один, одна, це є один, одна, а ce sont перекладається це є, це є багато, це є множина, це є декілька, можна так сказати. І ми додаємо, ставимо службові слова плюс іменник, то у нас там було про що? У нас було c'est un chat, у дворі там бігає, бешкетничає мені по ночам. А можна сказати ce sont les chats des voisins. Des voisins. Це коти сусідів. Там у сусідів на вулиці, в кожного по котику. Якщо вони збіжуться всі до мене у двір, то це буде ce sont les chats des voisins. Е, так. Далі. Можна додавати людей Наприклад, це Надя, ce sont Надя, Ігор, Галіна і Тетяна, наприклад, чотири, да, що приходить в голову. Тобто, хто це на фотографії, наприклад, да? Або хто навчається в класі і так далі. Тобто в цьому році ви до цієї конструкції, сенс якої вже опанували в минулому, ознайомитесь, що якщо у вас багато предметів або осіб, або людей, треба казати, ставити множину, і вона звучить ось так – ce sont. Далі ви знайом, познайомились з абсолютно новою конструкцією, як додати опис, додати, ем, додати або іменник, або прикметник, тобто додати щось про людину, особу, предмет, як хто він, який він. І тут ви знайомі, вивчили, що він є, вона є, il est, elle est, так, що у французькій мові ставиться обов'язково дієслово і відрізняється це дієслово в однині і множині, а ось він і вона, вони чоловіки, вони жінки є у французькій мові, і звучить це однаково. Il вон, він, il вони, elle вона, elles вони. І незрозуміло, коли я кажу il або elle, скільки взагалі в мене людей. І зрозуміло це тільки по дієслову, тому на це звертаємо особливу увагу. І після цих конструкцій ми додаємо або іменники соціального статусу. Він дитина, він, він учень, він студент, він продавець, лікар і так далі. Це іменники соціального статусу, да? Тобто, хто є ця людина для суспільства, який в нього вік, по віку, наприклад, дитина, учень, студент, це вже старше, так, професіонал, там всі професії йдуть, все це йде без артикля, да, і це все відпрацьовується тут на вправах. Або можна додати прикметники. Він е, іспанський, він французький, він є український, тобто французи не кажуть, він є українець. Він кажуть, він є український, він є французький, він є тут у нас іспанський і так далі.
Ось е, такі речі е, пропонують французькі педагоги вам засвоїти в першу чергу, щоб спілкуватися в реальному житті. У нас експрес-курс, ми розглядаємо тільки таблички, а практика, практика, щоб це запам'ятати і побачити багато прикладів. Є в цьому зошиті багато вправ. А у prostofrance ми проходимо, ми проходимо програму F L O сто відсотків на різних курсах, використовуючи вже приклади кожного курсу, мої авторські підходи. Ось так. Тому, якщо ви не навчаєтесь у prostofrance, але от вас ця граматика, французька педагогіка цікавить, щоб закріпити ваш рівень граматики, пропрацювати помилки, ви можете придбати ці зошити, вони, зошити, вони доступні по ціні, в них дуже зручно працювати, вони того варті. Краще придбати ці зошити, чим купувати хто знає які курси в інтернеті. То якщо ви не навчаєтесь в prostofrance. В prostofrance ми все це проходимо, і я на YouTube-каналі ділюся цими відео, які, по суті, знімаю в першу чергу для учнів prostofrance, щоб було ще таке повторення коротке після наших звичайних уроків. Ось так ми закінчили з вами закріплюючий урок. Ставте лайки, пишіть коментарі, чи з'явилося у вас розуміння, чи яке ваше враження від того, що вам пропонують французькі педагоги вивчити в першу чергу, щоб ви почали спілкуватися у францу-, у французькій реальності. А я вам говорю на все добре і до зустрічі в наступних уроках цієї серії. Bonne journée à vous et à bientôt!